Поцілунок засмаглого літа. Поцілунок засмаглого літа, абрикосовий мед на устах і земля, аж до серця прогріта, заколисує маки в житах. А над полем невтомний лелека поринає у кучері хмар, щоб розвіяти крилами спеку і накликати дощик удар. Пахне тиша жнивна чебрецями, аж захоплює чарами дух, жовтий соняк змахнув стільниками, весь нектар розпиливши навкруг. Вітер сонечку чеше волосся, що розкинуло пасма в струмок, заплітає у нього колосся із волошок і маків вінок. Тріпотять полум'яні повіки, обтрусивши, як сльози росу. Ти в мені, рідний краю, навіки, живиш сонцем цю вічну красу. Все переплуталось в природі. Все переплуталось в природі. Смеркає день, світає ніч, метаморфози у погоді, і дощ в зими тече з-під віч. А весна осені у коси таки заплутатись змогла, жовтіють навесні покоси, а в жовтні вишня зацвіла. І вже підсніжники у січні свої голівки звели ввись, аж два старі дуби сторічні від здивування обнялись. І зовсім інші барви світу, і інші запахи й смаки, і навіває вітер літу в отруту вмочені думки. Від них сп'яніли навіть бджоли, в траві замовкли свіркунці, і зморшками покрилось поле на травня юному лиці. Ліси знівечені, мов рани, пеньками в просторі болять, їх забинтовують тумани в осінню жовту благодать. І птахи вже не так співають, миліють душі і річки, віки руками розгрібають уздовж струмочків смітники.
Був злам епох, і відтоді на землю сходять небеса, і виростає на городі, поглянь, змутована краса. Не тільки ми втім завинили, що стала іншою земля. Її змінили вищі сили, а може, квантові поля? Вже час велить і нам змінитись, земля пливе в небесний порт. По правді мислити і жити, інакше викине за борт. Білим цвітом зими, білим цвітом зими замітає стежини, всесвіт землю одяг у весільну фату. Тільки місяць вгорі, наречений єдиний, простягає обручку з небес золоту. І рум'янцем святим зашарілася хмара, нащипав морозець їй пухнасту щоку, тільки вітер шумить. Ви не пара, не пара, і вам разом не бути ніяк на віку. Може, він і правий, так ведеться у світі, і, напевно, отак і одвічно було. Кожен йде у житті, лиш по своїй орбіті, але ближньому світло дарує й тепло. Я покладу на ноти тишу, я покладу на ноти тишу, торкнувшись струнами душі, тумани нею заколишу, і стануть рідними чужі. В оркестрі дивному природи моя соната забринить, і прийде мить легка, як подих, п'янкого щастя чиста мить. Почнуть вітатися дерева, плескати листям явори, і ангел сонячного мрева обійме крилами згори. І стане світ яскраво любий, бо ти у нім, а він в тобі. І зацілує вітер губи, і неба очі голубі. Покличуть птахи політати, покличуть птахи політати, і серце крильцями змахне, а квіти стануть чарувати таку закохану мене. Заради цього прагну жити і в серці музику несу.
Зумій душі уста відкрити, бо чим ти питимеш красу? Бувають люди, як джмелі. Бувають люди просто, як джмелі. Гудуть, гудуть, а все одно без діла. А поряд тиха бджілка у селі без зайвих слів на квіточку присіла. Ніхто не знає, як їй те далось, нектар квіток з півсвіту позбирати, і їй ніхто не дякує чогось, хоч медом всі та ласі смакувати. Які ж то ми мізерні в цьому світі, які ж то ми мізерні в цьому світі, але найбільші над усе життя. І час павук між доль сплітає сіті, гріховний вітер пальцями їх рве. А дні киплять в морській солоній піні, цвітуть весняно барвами світи, лише Творцю в земнім своїм творінні даєм не завжди змогу зацвісти. Натомість мох, грибки і жабуриння ми з дня у день вирощуєм собі, поки в душі главенствує гординя, ніяк не буде просвідку в судьбі. Земля, як м'ячик у долонях Бога, не зупиняє свій космічний лет, і в суєту задивлена дорога чиєсь життя та й викине в кювет. А всесвіт крутить колесо фортуни, важким гранітом застигає мить, і час павук торкне тоненькі струни, на них душа, як муха, забринить. Вечірній сум. Вечірній сум у крапельку води нектар сльози з очей моїх збирає. Моя душе, нікого не суди, бо сам Господь усіх тобі прощає. Розчинить ніч терпку образи мить, не отруїтись поцілунком Юди, зів'ялий спогад листям облетить, і це розп'яття воскресінням буде.
Откровення. Упадуть зерном зорі у ріллю, сузір'ями заколоситься поле, якби ти знав, як я тебе люблю, це у словах не висловить ніколи. Вогонь душі помножу на зорю, щоб чистим серцем доторкнутись неба. Якщо в святому полум'ї згорю, то це усе, мій Господи, для тебе. А сонечко ромашкою сміється, а сонечко ромашкою сміється і пелюстками обійма мене. У цьому світі все колись минеться, та сонця мить ніколи не мине. Не стане нас, в трудах зітліють роки, дозріє час в пшеничному зелі, та тільки чисте, сонячно високе ніколи не минеться на землі.